У Сумах поховали захисника України, головного сержанта Валерія Михайліченка. Військовик загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Життя воїна обірвалося за 3 дні після його 49-річчя, розповів офіцер Сумського центру комплектування Ігор Мироненко.
Перебував на посаді командира відділення взводу протитанкових ракетних комплексів стрілецького батальйону сухопутних військ України. Вірний військовій присязі під час виконання бойового завдання, пов'язаного з захистом територіальної цілісності та державного суверенітету України, загинув 6 серпня 2023 року поблизу населеного пункту Старомайське.
Валерія Михайліченка відспівали у Свято-Георгіївському храмі в Сумах. Сюди прийшли бойові побратими, родичі, сусіди і друзі воїна, щоб посмертно подякувати за захист. Ілля Сумцов розповів, разом із Валерієм працювали на заводі.
Ну, він у мене робив електриком, був добросовісним як спеціаліст, хороший товариш. Всегда допомагав ну, то в те время було, як брат брату були. І завжди відмічалися день рождения, і треба було щось допомогти. Всегда допомагали і в строительстве, і в житті.
Жила в одному будинку, в одному під'їзді. Дуже світла людина була. Завжди відкликався на допомогу, завжди всім допомагав. Так життя склалося, що почалася війна, і він пішов на війну захищати свою батьківщину. Дуже гарна людина була.
Сьогодні сумська громада прощається з Валерієм Михайліченко, мужній воїн, який, не ховаючись від війни, поліг на полі бою, віддаючи найцінніше своє життя. Вічна пам'ять та слава загиблому герою, Царство Небесне та щирі співчуття рідним та близьким. Це дуже велика і болюча втрата.
Після відспівування в храмі чоловіка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.